Хоча я й люблю тестувати новенькі гаджети, є щось привабливе в усяких аналогових штуках. Жодна цифра не дає такого моментального задоволення, як камера моментального друку. Polaroid – це батя таких камер. І новенький Flip дотримується формули, яка робить його 100% Polaroid. Дизайн цього Polaroid Flip абсолютно точно полароїдівський. Вони притримуються канону. І якщо щось працює добре, навіщо це змінювати? Можна легко помилитися, що це одна із старих моделей камер Polaroid. Але якщо придивитися, вона цілком сучасна, має USB Type-C і маленький LCD-дисплей. На ньому уся потрібна інформація, а також три різні режими, які можна обрати. І на цьому все. Ну добре, він не такий вже й хай-тек, але Polaroid вже багато років на ринку і зробили купу камер, намагаючись поєднати нові технології із оригінальною ідеєю. Так, є дисплей. Але найголовніше, що це все ще справжній аналоговий Polaroid. Є навіть оптичний видошукач. Це як у часи до бездзеркалок. Є оптичний видошукач та електронний. Він як подвійний бургер. То що залишилось від минулого? Flip має ретро-видошукач. Коли у нього дивишся, нічого особливо не видно. Просто зображення без жодної інформації. Видошукач такого ж рівня, як я раніше збирав, але він значно більший та яскравіший. Чи хотілося би мати там якусь інформацію? Напевно, що ні. Особливо враховуючи відсутність ручних налаштувань. Фотографувати на Flip – це просто натискати кнопку і кайфувати. Але не надто захоплюйтесь, картриджі не дешеві. Налаштувань, які можна змінити перед зйомкою, насправді небагато. Усього дві кнопки. І якщо вам подобається все контролювати, краще звернути увагу на I-2. Для поціновувачів Polaroid I-2 може здатися занадто серйозною. І хоча вона має авторежим, вона не зовсім відповідає справжньому духу Polaroid, на відміну від Flip, який дешевше. I-2, якщо що, знаходиться на протилежному кінці від базових моделей Go і Now. Вона має лідар, завдяки якому працює автофокус. Є навіть рамки кадру. І показує усі налаштування у видошукачі, адже там можна виставити експозицію вручну. Але чи справді це все потрібно в Polaroid? Гадаю, ні. Імовірніше, камеру використовують для таких кадрів, коли абсолютно усе автоматичне. І неважливо, через видошукач чи ні. Як на мене, основний сенс Polaroid у спонтанних фото, де не треба багато думати, коли знімаєш. І це чудово, адже Flip не змушує заморочуватись, принаймні сильно. І з фліпом усе просто. Він аналізує сцену для правильного експонування. Так і працює цей ваш авторежим.
Але уся ця аналітика сцени — це просто червона лампочка біля ока, яка блимає, коли кадр засвічений або недосвічений. Фактично вона блиматиме, якщо кадр занадто світлий, темний або щось перекриває об'єктив. Спочатку треба зрозуміти, чому вона блимає, і затиснути кнопку компенсації експозиції. Є два варіанти: зробити світліше або темніше, залежно від ситуації. Але якщо відверто, спалах з об'єктивом F9 спрацьовує навіть у день. Він, до речі, найпотужніший, за словами виробника. А що ще Flip може запропонувати для зручності зйомки? Якщо ви знімаєте портрети і втомилися ретушувати кожну світлину вручну, маю для вас чудовий інструмент, який заощадить найважливіше – ваш час. Reblum – це сучасна програма автоматичного пакетного ретушування, яка використовує штучний інтелект. Дуже проста у використанні та працює без підключення до мережі, а результат абсолютно точно перевищить усі ваші очікування. Адже Reblum зберігає природню текстуру шкіри, прибираючи лише недоліки. Навіть родимки залишаються недоторканими. На вибір є дві опції: природні ретушування та більш глянцеве фешн. А два повзунка нижче допоможуть налаштувати загальну інтенсивність і зменшити вплив на текстуру. Застосунок дуже легко інтегрується у Photoshop та Lightroom, і за необхідності його можна використовувати як окрему програму. Reblum доступний для Windows та macOS. Не гай часу, завантажуй пробну версію просто зараз. Переходь за посиланням в описі під цим відео та отримай 20% знижку на будь-який обраний план. Підтримай українського розробника. Що ж, він має автофокус. Проте, на відміну від I-2, який використовує прикольний лідар, у цій камері задіяли олдскульний підхід. Принаймні, це не той олдскул, який змусить зненавидіти фотографію. Камера Енді Воргола. Тут фіксований фокус, тож зйомка має бути з певної відстані. Оу, а це було гучно. Що в нас тут? Він навіть не у кадрі. Видаватиму з артхаус. Існують камери з фіксованим та ручним фокусом, а також камери з дивними способами його налаштування. Але найкраща оця — це щось з чимось. Є підсвітка для фокусу. Ніби камера Джеймса Бонда. Коли промені сходяться, це означає, що ти зловив фокус. І коли якийсь злодій хоче відрізати Бонду яйця, лазер на поготові. Що ж, колись автофокус був ну дуже дивний. Ця технологія не нова, але й не настільки стара, як у кажанів. Використовується сонар, звук відбивається від об'єкта і повертається у камеру, щоб зрозуміти відстань. Polaroid вже юзали таку технологію у деяких класичних камерах багато років тому. Тепер вона у новій камері. І коли вона визначає відстань до об'єкта, вона перемикається поміж чотирьох об'єктивів. Кожен має свою оптимальну дистанцію фокусування. І все це до моменту спуску затвора. Це значно краще, ніж у бюджетних моделях, які мають одну зону фокусу. Або ж дві різні зони фокусу. А коли їх вже чотири, і крутий сонарний автофокус, Flip дає значно більше. Чи швидкий він? Насправді я приємно здивований.
Як швидко він перемикає усі ці чотири лінзи та знімає. Не варто серйозно сприймати її автофокус, інакше ви можете втратити основний сенс Polaroid. У будь-якому разі фото матимуть характерний м'який шарм. І велике питання, чи зможете ви зрозуміти, у фокусі воно чи ні. І це, власне, все. Але якби Джордж Клуні оглядав камери, він би запитав, що ще? Є ще застосунок, але неможливо було обрати камеру на момент запису відео. Тоді ще камера офіційно не вийшла. І є функція сканування, яка очевидно сканує ваші відбитки. Але й відблиски також. І що дуже класно, вона коштує менше 200 фунтів, і це робить її значно кращою за початкові моделі Go чи Now, які коштують трохи більше сотні. Але загалом вона на рівні з дорожчою I-2. Якщо вам не потрібне ручне налаштування експозиції, Flip – чудовий вибір. Вона стильна і має сонарний автофокус. Це Polaroid, і на цьому все сказано. Це пік задоволення і багато фану. Polaroid Flip – це просто ідеальна камера за свої гроші, якщо взагалі така існує. Вона ідеально балансує між тим, щоб не бути занадто простою, та й тим, щоб не давати більше, ніж треба. Просто маленька, емоційна, моментальна камера, яка створена для відчуттів, звуків та простоти, яка характерна для Polaroid. Polaroid Flip – це дійсно чудовий вибір, і ви точно отримаєте свою порцію вайбу Polaroid.